Колядою провели зимові свята, а з освячення та благословення розпочали поточний робочий рік працівники ТОВ «Микулинецький Бровар». Під час святкування очільник Тернопільщини, згідно з указом президента України за значний особистий внесок у розвиток агропромислового виробництва, вагомі трудові досягнення, багаторічну працю та з нагоди Дня працівника сільського господарства вручив орден за заслуги другого ступеня генеральному директору товариства Степану Трояну. Про переваги підприємства Степан Барна говорить цифрами. Перш за все, це податки усіх рівнів, яких Микулинецький Бровар за минулий рік сплатив більше 35 мільйонів гривень.
Є дві складові. Перша складова. Микулинецький Бровар – це підприємство, котре вже є символом Тернопільської області. Про бровар знають у всій Україні, а і в багатьох країнах вже світу. Другий момент – це приклад господарності, який сьогодні демонструє це підприємство. Чому? Тому що 6 тисяч гектарів землі, які обробляє бровар, забезпечує роботу щонайменше тисячі людей, які працюють на цих підприємствах. Найважливіше – це те, що сьогодні заробітна плата тут середня більше 6 тисяч гривень.
Проте найбільшим донором товариство є для Микулинецької об'єднаної територіальної громади. За 2016-й у її казну підприємство сплатило майже 4 мільйони гривень податків.
Завдання нашої територіальної громади зробити так, щоб надавати найкращі послуги для нашого населення. Ну а для того, щоб надавати ці найкращі послуги, має бути створена і інфраструктура, ну і, зрозуміло, має бути наповнення нашого бюджету для того, щоб ми могли знаходити ці кошти і використовувати для потреб нашої громади. Ну і тут велике значення має якраз ті підприємства, які працюють на території нашої громади. На сьогодні ВАТ «Бровар» – це є наш найпотужніший донор, який дає величезні кошти в наш бюджет територіальної громади, і ці кошти ми використовуємо для потреб громади.
Керівники ТОВ «Микулинецький Бровар» підкреслюють, на досягнутому й не думають зупинятися.
Зараз модернізовується крафтовий м'ясний цех. Можна сказати, ковбасний м'ясний цех. Ну, шукаємо певні напрямки, які би зайняли нішу серед великих. Щось цікаве, щось незвичайне для України. В загальному у нас по підприємствах разом з нашими дочірніми і з нашими, скажімо так, як вам сказати, структурними одиницями свише 500 чоловік. І я думаю, що ми будемо цього року мінімум на 50 чоловік збільшувати, а до 2020 року ми плануємо не на одну сотню збільшити. Це є вже проекти заложені.
Розвивають роботу м'ясного цеху, аби продукція була конкурентноспроможною. А разом із тим, підкреслює Володимир Троян, не забувають і оновлювати обладнання. У цьому напрямку уже чимало років співпрацюють з іноземними компаніями.
Man kann Sagen, dass fast jede zweite Dose oder Flasche, die weltweit getrunken wird, wird von unseren Anlagen behandelt.
Можна сказати, що кожна друга банка чи склянка, яка наливається у світі, наливається на обладнання нашої компанії. І головним для нас, як для виробників обладнання, є якість обладнання, тому що вона відображається на якості продуктів.
Das Wichtigste für uns als Anlagenbauer ist die Qualität. Wir sind stolz darauf, dass so ein innovatives Unternehmen wie hier, dass die mit unseren Filtern, das Bier filtern und mit unserem Füller die Flaschen abfüllen.
Ми дуже задоволені, що таке інноваційне підприємство, як Микулинецький Бровар, фільтрує свої продукти на наших фільтрах і розливає на наших блоках розливу.
Нам дуже приємно, що наше обладнання і робота наших інженерів має відношення до якості, високої якості продукції Микулинецького бровара. І ми дуже сподіваємося на подальшу плідну співпрацю з людьми тут, з підприємством, бо це не просто якість, це приклад того, як треба господарювати на своїй власній землі.
Стосовно сфер діяльності, якими займається агропромислове підприємство «Микулинецьке», то не можна не згадати хлібозавод. Тут все починається із власних полів, де вирощують зернові культури, далі свій млин і пекарня. Вже тут випікають різні види як хлібів й булочок, так і кондитерських виробів. А стосовно планів на майбутнє, то на Микулинецькому броварі задумуються і над власною мережею ресторанів та міні-броварень.